Відносну атомну масу можна визначити, додаючи маси протонів і нейтронів. Оскільки вона в атомних одиницях маси виражається цілими числами, маса протона дорівнює одній атомній одиниці маси, маса нейтрона дорівнює одній атомній одиниці маси, то і масу атомів слід зазначати цілим числом. Чому ж тоді в більшості хімічних елементів відносні атомні маси – це дробові числа? Виявляється, що й це можна пояснити складом атомів, а точніше складу їхніх ядер. Відомо, що атоми того самого хімічного елемента можуть мати як однакову, так і різну кількість нейтронів у ядрі, тобто відрізнятися своїми нейтронними числами. Різновид атома з певною кількістю протонів і нейтронів називають нуклідом. Якщо його протонне число визначають за порядковим номером хімічного елемента, то нейтронне число можна обчислити за формулою N дорівнює А мінус Z, де N – нейтронне число, А – нуклонне число, Z – протонне число. Наприклад, для літію його масове число та атомна маса дорівнюють 7, а атомний номер і заряд ядра 3, тому кількість нейтронів у ядрі атома літію дорівнюватиме 4. Протонне число позначають нижнім лівим індексом біля символу хімічного елемента. Нуклонне число позначають верхнім індексом біля символу хімічного елемента. Зазвичай використовують два індекси. Окрім нуклідів літію з 4 нейтронами, існують нукліди з 3 та 5 нейтронами. Нукліди того самого хімічного елемента, які мають різну кількість нейтронів, а отже і різну атомну масу, називають ізотопами від грецької ізос – однаковий, топос – місце. Є два способи позначення ізотопів. Записують символ елемента і позначають верхнім індексом нуклонне число. Або повністю позначають, де нижній індекс вказує на значення протонного числа. Записують назву елемента і через дефіс указують нуклонне число літій 6, літій 7, літій 8.
У природі хімічні елементи мають різну кількість ізотопів. Карбон, який обрано за одиницю відліку відносних атомних мас елементів, має три ізотопи – карбон-12, карбон-13 та карбон-14. Еталоном відносної атомної маси є один з його природних ізотопів – карбон-12. Відносна атомна маса хімічного елемента в періодичній системі – середнє значення відносних атомних мас його ізотопів з урахуванням їх поширеності в природі. Наприклад, відносна атомна маса хлору дорівнює природному вмісту двох ізотопів – хлор-35 – 75% і хлор-37 – 25%. Ось чому значення атомних мас відрізняються від цілих значень.